Сьогодні в академії незвичний день. У найкращого ректора світу день народження. Ігоре Демидовичу, прийміть щирі вітання від гуманітарного факультету.
Шановний пане ректоре Ігоре Демидовичу, я хочу сказати, що дуже важливо в житті знайти людину, яка навчить нас того, що значить мати мрію і як вміти втілювати її в життя. Ви якраз є для нас такою людиною. Ви показали, що маєте дуже амбітну мрію відродження Острозької академії і показали, як можна успішно цю мрію втілювати в життя. Тож від гуманітарного факультету у день вашого ювілею ми хочемо привітати вас, побажати міцного здоров'я, неймовірної енергії, яку ви маєте, і много літа.
Шановний Ігорю Демидовичу, я вітаю вас з днем народження і дякую вам за те, що ви надихаєте нас своєю посмішкою і своєю вірою в нас. І бажаю вам, щоб в академії було ще більше розумних і відданих студентів.
Шановний Ігоре Демидовичу, українська філологія здоровить вас із днем народження, з таким славним ювілеєм. Острозька академія – це ваше дітище. І нам дуже приємно привітати вас з такою приємною в житті датою. Бажаємо вам такого ж натхнення, енергії на довгі і довгі роки, щоб ви очолювали наш університет ще не один десяток років. Ми бажаємо вам
здоров'я, мирного неба,
творчих злетів,
побільше трудящих бджоленят, такі як ми.
Та всього-всього найкращого.
Ігор Демидович для мене особисто це людина, яка приклад людини, яка вірить в ідею Острозької академії. Я хочу побажати йому так само наполегливо реалізовувати свою ідею в життя і розбудовувати Острозьку академію.
Вітаю вас із ювілеєм! Бажаю вам прожити ще стільки ж натхнення до нових ідей і терпіння для подальшої праці.
Вельмишановний Ігоре Демидович, вітаю вас з цим величним днем, з ювілеєм. Та від грузинської діаспори хотілося б вас привітати та побажати, перш за все, здоров'я, щастя та много-много літа. Та також мені хотілося б привітати вас на своїй рідній мові. Ігор Демидович, გილოცავ დაბადების დღეს, გისურვებ ჯანმრთელობას, ბედნიერებას და ულევ სიხარულს. იგორ დემიდოვის გაუმარჯოს!